Доброго дня, ми на каналі Галина Пановик, Мозаїка життя. Ось думаю так, скільки новин чуть не кожен день. Там хтось захворів, там хтось дістав інсульт, там хтось дістав інфаркт, там хтось помер, там хтось у важкому стані. І дуже часто все це через те, що в нас брудні судини. Судини захаращені всяким непотребом. Якщо ми неправильно харчуємося, в нас багато холестерину, в нас піднімається тиск. А є такі прості народні методи для чистки судин, якби що людина, я розумію, що людина працює, людина виховує дітей, чи зайнята якимись улюбленими заняттями, і навіть не завжди є час ось так ці народні методи застосовувати. Йдемо в аптеку, йдемо до лікаря, купимо хімію і їмо її. А ось є такий простий метод для чистки судин: курага, родзинки, грецькі горіхи, мед і лимони. Суміш тримати в холодильнику. Ну, звичайно, перемолоти все, вживати по одній столовій ложці за двадцять хвилин до їди і перед сном. А щоб почистились судини і зменшилась варикозна хвороба, потрібно вживати багато продуктів, в яких є рутин і в сукупності вітамін С. Багато рутину є в чорній смородині, шипшині, винограді, чорноплідній горобині, черешні, в абрикосах. Для чистки судин корисна морська капуста. Вона така непримітна і така дорога, але її багато не треба, купив собі там двісті грам. І воно навіть смачно, чому б ні. Дехто не любить. Ну, мені подобається, що бувають салати з морквою, там щось додати для смаку. Ну і, звичайно, жирна риба і зелений чай. Жирну рибу не завжди є можливість купити, але якщо не можемо купити собі червоної риби, можна сардину, можна оселедець. А зелений чай я раніше його не любила, бо він нібито не смачний. А чорний чай я пила, але є такі люди, які не сприймають, шлунок може не сприймати чорного чаю. Я його повністю, навіть мала пачку чаю подаровано, я його віддала. А зелений чай, ну, нехай не смачний, але до нього треба кусочок лимону покласти, без цукру, звичайно. І він чистить судини, він так само рекомендується для схуднення, він в якійсь мірі і сечогінний. А чорний чай і каву слід обмежувати або зовсім відмовитись. Ну, я не можу, я вам навіть покажу, що я зараз знімаю те відео і попиваю чорну каву. Правда, на сьогоднішній день я вже зробила собі таку слабеньку, одну маленьку ложечку і трохи цукорію. А цукорій – це натуральний продукт, продають розчинний. Ну, звичайно, він не корисний, тому що там вже різні хімічні добавки, щоб ця речовина стала розчинною. А якщо є концентрат в таких маленьких баночках цикорію, то його я додаю до кави і вже якось знаю, що я більш забезпечена справжнім продуктом. Моєї добре знайомої бабуся прожила десь до ста років, і вона розповідала, що та жінка постійно пила цикорій. Вона не вживала кави, але дуже любила цикорій. І тому я для прикладу кажу, що цикорій – це продукт довгожителів.
Судини також укріплює глід. Так само забуваємо про той глід, він і для нервів, для серця, і від аритмії, аритмії миготливої забувається, бо можна і плоди глоду, і цвіт глоду час від часу пити. Ще дуже цікаво, я дізналася, правда, я такого не робила, але я постараюся зробити, тому що пшоно вже маю, придбала. Добра чистка судин, одну столову ложку перемеленого пшона. На кофемолці собі перемолоти і з'їдати натще, і запити склянкою води. Я обов'язково це попробую. Можливо, стане легше з моїм сердечком. А повністю очистити весь організм можна ще й так. Взяти суху календулу, нагідки. Ой, про ті нагідки, моя мама була травниця, вона скільки говорила, на що вони тільки не є помічні. Тобто суху календулу, одну склянку, пів літри горілки, два тижні настоювати, пити по дві десертні ложки вранці і ввечері, зробити три курси з перервою два тижні. Можна собі запрограмувати ще таке правило. Кожен день починати склянку, склянкою поляни квасової, а в середу і п'ятницю робити розвантажування по дві пляшки на день і більше нічого. Або хоча б один раз в тиждень, то як хтось хоче дуже схуднути. Застереження. Перед цим обов'язково почистити кишківник і жовчний міхур, зробити клізму і попити жовчогінні трави. Травки. Я вас всіх вчу, но сама так забуваю, та в мене є таблетки. Мене, я знаю, що треба розторопшу, навіть рекомендую чуть-чуть тої перемеленої розторопші на кінчик ложечки зранку натще з'їдати. І думати про свою печінку, бо, чесно кажучи, вона не дає болю, хіба що вже якась трагедія, а їмо ми хімії багато, і треба постійно слідкувати. От цим своїм відео я себе насторожую і запрограмовую, і буду так само це робити. Треба розторопшу купити, треба жовчогінні травки, травки, треба е, такі жовті травки, забула, як вони називаються, підкажіть мені. І розкажіть в своїх е, відгуках, що ви вживаєте для лікування, які, е, якими травмами лікуєтеся і з чим ви згідні, а може з чимось не згідні. Покажіть свою якусь, розкажіть якусь свою рекомендацію, буду рада, рада вас послухати. До, до наступної зустрічі, ваша Галина. Па-па!